Всім привіт! З вами MiraiTeam, і ми починаємо цикл навчального відео і почнемо з фундаментальної основи технічного аналізу, а саме з рівнів супротиву та підтримки. Почнемо з того, що рівні супротиву та підтримки – це місця, в яких зустрічаються покупці і продавці, і в необхідній кількості, щоб вплинути на ціну, зупинити її або розвернути. Підтримка – це рівень, в якому покупці контролюють ціну і не допускають її подальшому зниженню. Супротив же, в свою чергу, це рівень, в якому контроль цін здійснює продавець, і він не дає ціні піднятися вище заданого рівня. Підтримки і спротиви бувають декілька видів. Це горизонтальні, які в свою чергу поділяються на звичайні, психологічні та дзеркальні, та динамічні або трендові. Ось приклад у нас горизонтального спротиву, де декілька разів ціна намагається пробити один і той самий рівень. До речі, лінія спротиву або лінія підтримки – це не сугубо конкретно одна якась лінія, це, скоріш за все, зона, тому що ціна іноді може бути нижчою, іноді трошечки вищою, і далі опять нижчою, і знову вищою. Тобто вона виділяє окрему, окрему так звану зону. Тому і ми беремо за уваг-, на увазі зону спротиву або підтримки. Кожен раз після того, як ціна проб'є спротив, цей же спротив, ця зона стає підтримкою. Не обов'язково ціна може пробити одразу цей спротив, можуть бути фейкові пробої. Ось, наприклад, як тут. Ціна пробила, потім відкатила і залишилась така тінь зверху, і відкриття наступної свічки вже нижче в цій же зоні супротиву. Тобто ціна не змогла закріпитися над ним. Тому після цього вона відкатила і вже після цього знову пішла на повторний пробій і вже пробила. До речі, зверніть увагу, тут збільшені були об'єми, наприклад, якщо порівнювати з цими, з цими, да, вони значно менші. Тут пробій стався на збільшених об'ємах, після чого ціна повернулась до цього рівня, тобто вона його ретеснула і пішла вгору в протилежну сторону від рівня. Потім ще раз навіть його ретеснула, це підвищило ще більше силу цього рівня. І далі ціна теж пішла ще вище.
Також хочу зазначити, що треба, треба відмічати і треба дивитися на таймфрейм. Чим більший таймфрейм, на якому з'явився цей рівень, в нашому випадку горизонтальний, так, тим він сильніший. Наприклад, якщо ви бачите, також рівень є на одному часі чи на минутках, то, звісно, більш важливим і більш сильнішим буде той, той рівень, який має, який з'являється на більшому таймфреймі. Далі поговоримо про психологічні рівні. Тут насправді все просто. Це рівні, напроти яких ми бачимо цілі числа. В нашому випадку це двадцять вісім доларів, двадцять вісім точка нуль нуль. Ось я його відмітив. Але ще це можна їх побачити, ці рівні, і ось, наприклад, близько тридцяти доларів. Так? Ще можна побачити біля тридцяти восьми доларів. Тобто це рівні, біля, ну, які мають круглі числа. Чому так виходить? Тому що люди іноді не розуміють структури ринка, іноді не розуміють або не бачать, не можуть зрозуміти, куди може ціна дійти чи куди вона може впасти. Тому вони дуже часто ставлять свої стоп-лоси, тейк-профіти, лімітні ордера там, та й таке інше біля круглих цифр. Тобто це і виходять такі психологічні рівні. Ось в нашому випадку цей самий рівень в районі двадцяти восьми доларів. Далі ми перейдемо на ще один приклад рівня, на, в цьому випадку рівня супротиву, де ми також бачимо, що ціна декілька разів до нього підходила, потім зробила попитку пробою, тобто той же самий фейковий, так, це приберемо, фейковий прокол, відійшла від рівня, але потім різко розвернулася і на імпульсі пробила цей рівень і навіть без ретесту пішла в протилежну сторону. Ви можете побачити ось таку, як такий невеличкий відкат від рівня, а потім пробій. Це ми називаємо посилюючим сигналом перед пробоєм. Так, далі у нас іде дзеркальний рівень. Ось на прикладі Cardano.
Ми бачимо, що у нас був горизонтальний рівень, ціна підійшла, потім відкатила, біля нього ще постояла, потім пробила, виросла і пішла на ретест. Ретестнула цей же самий рівень і уйшла в іншу сторону, протилежну від рівня. Ось цей ретест, в принципі, і можна рахувати дзеркальним рівнем. Тобто це просто рівень, який був ретестнутий. Також ще можливо враховувати те, що структура під рівнем і над рівнем, вони чимось схожі, але це не обов'язковий момент. Наприклад, ось на лінку також це дзеркальний рівень, але тут структура, вона чимось схожа, але ну, дійсно не ідентична. Так, таке буває рідко на ринку. Переходимо до динамічних або трендових ліній підтримки і спротиву. Ось, наприклад, лінія підтримки. Вони чимось схоже формуються, як і горизонтальні рівні. Чим більше точок, тим краще. Чим більше точок або екстремумів, через які ми можемо провести цю лінію, тим вона сильніша. Тут ми бачимо також, що вздовж цієї лінії ціна декілька разів до неї підходила, і перед місцем пробою вона біля неї, так би мовити, топталась. Потім був невеличкий посилюючий сигнал і пробій униз. Тут, можливо, на маленьких таймфреймах, там п'ятнадцяти хвилинах, там тридцяти хвилинах був ретест, і після чого ціна продовжила падіння. Далі розглянемо спротив. Спротив також відмічений. У мене тут також ціна декілька разів його касалась. Був також посилюючий сигнал перед пробоєм. Ми пробили, ретеснули його і пішли далі. Також треба зазначити, що ці динамічні рівні в трендові, в принципі, точно так же, як і горизонтальні, вони можуть відпрацьовувати і в майбутньому. Тобто завжди про них пам'ятайте, і особливо, якщо це на великих таймфреймах, там день, чотири години, їх можна протягувати ось так, і дуже велика вирогідність, що ціна може ще раз їх там потестити або тут, да, або там сюди, і ось так.
Тобто просто пам'ятайте про це, що ці рівні можуть в майбутньому відіграти важливу роль. Також ще хочу розказати про індикатор, який допомагає визначати рівні. Це V R V P. Він доступний у платній версії TradingView, але я ще покажу, як можна використовувати і в безплатній. Або його ще називають профіль об'єму, або бокові, бокові об'єми. Ось, наприклад, на ефірі. На ефірі. А, як я їм користуюсь цим індикатором? Я дивлюсь на впадіни, і на них дуже чітко буває показує, де важливий і сильний рівень. Ось ми бачимо, що у нас тут в районі тисяча триста, да, є впадіна і співпадає з нашим рівнем. Ось, наприклад, ми беремо лінк. Лінк те ж саме, те ж саме у нас тут навпроти нашого рівня є впадінка така напроти двадцяти восьми доларів. Якщо ми подивимось нижче, ось в районі двадцяти п'яти доларів, да, те ж саме психологічний рівень, теж та ж сама впадіна, а, можемо намалювати ще один рівень підтримки. До речі, цікаво, чи цей рівень в майбутньому відіграв якусь роль. Продовжити вправу. Трошки протягнемо. Ну, ось бачите, що він ще декілька разів спрацьовував, від нього навіть ціна в кінці кінців відбилась і полетіла вниз. Що робити, якщо у вас немає платної версії? Тут нічого страшного, можна його замінити ось тут. Фіксований профіль об'єму. Натягуємо на той проміжок, що вас цікавить, і бачимо, що ті самі рівні, вони співпадають з цими ж впадінами. Тобто, ну, незручність тільки в тому, що вам необхідно постійно його вручну натягувати і виставляти на необхідний проміжок часу. Як можна використовувати в торгівлі уровні, ну, далі поговоримо так, використовувати в торгівлі в свої ці рівні підтримки і спротиву. Ось, наприклад, візьмемо ефір.
Тут ми бились про цей рівень, так, потім ми його пробили. В даному випадку в позицію можна заходити після пробою цього рівня і стоп-лосс, наприклад, виставляти під останній екстремум. На висоту, на висоту зазвичай це від рівня до там, більш глибокого там, екстремуму. Ну, тут канала, це ми про це будемо говорити ще в майбутньому. На висоту каналу виставляється Take Profit. Ось ми чітко до нього дійшли, але там і далі пішли. Але це перша, перша ціль, куди треба дивитися. Стоп-лосс я вже показував ось сюди. Далі, наприклад, динамічні підтримки і спротиви. Ось, наприклад, підтримка динамічна. Ми також бились об неї. Потім, після того, як пробили, ми можемо входити в шорт позицію, так, зі стопом за останнім екстремум. Take Profit, Take Profit так само, висота остання ця. Бачимо, що ми спокійно до неї дійшли. Також можемо подивитися на лінку, приклад. Після пробою ретесту ми бачимо, що ціна йде вверх, і можна навіть на другому ретесту вже спокійно заходити. Це як підтверджуючий сигнал, що ціна відчуває цей рівень, і він доволі таки сильний. Стоп-лосс ставиться під проторговочку тут, тому що так такого екстремуму сюди вже це дуже великий виходить стоп-лосс. А ось під цю проторговку, в принципі, можна. Деякі торгують навіть так, що під самий рівень ставлять, але волатильність настільки велика на криптовалютах, що може просто розмазати, там, вибити і піти у вашу сторону, і ви останетесь ні з чим. Так що, в принципі, рівні можна торгувати, можна їх відмічати, але пам'ятайте, що це не панацея, це просто інструмент, який вам допомагає у торгівлі вашою системою. Просто торгувати рівні горизонтальні чи там динамічні не можна, тому що це дуже, дуже слабкий індикатор, якщо тільки його використовувати для цього, для входу в позицію. Таким чином ми з вами розглянули основні види спротиву та підтримки. Є, звичайно, ще, наприклад, там рівні Fibonacci, але це вже тема для іншого уроку, і в майбутньому ми їх розглянемо. Ну, всім дякую за те, що подивились.
Будемо дуже раді за підписку на наші Telegram та YouTube канали. Також ссылочка буде в описі на більш подробну текстову версію даного навчання. Всі, все, всім дякую, всім пока.